У мережі розгорівся скандал довкола фільму «Юрик. Дорога, не торкаючись землі». Фільм анонсувався як заснований на реальних подіях. Ця стрічка спільного виробництва України та Естонії розповідає історію 11-річного хлопчика з міста Маріуполь. Стрічку піддали нищівній критиці ті глядачі, які пережили окупацію Маріуполя. Вони звинувачують авторів фільму у спотворенні фактів про реальне життя в окупованому місті. Тож, що саме у фільмі не відповідає правді? На той момент, коли розгортаються події фільму, у Маріуполі не було електрики та водопроводу, не працювала каналізація. Мобільний зв'язок не працював, тож додзвонитися до іншої країни, як показано у фільмі, було неможливо, як, власне, і зарядити смартфон. У маріупольців, які переховувалися від бомбардувань, не було таких зручних умов перебування у підвалах, як у героїв Юрика. Також не було організовано евакуації автобусами ОБСЄ. Насправді усіх, хто намагався евакуюватися з міста, безжально розстрілювали окупанти. І таких, вибачте, ляпів у фільмі дуже багато. А головне, в фільмі не вказано прямо, що місто обстрілюють саме російські війська, що дуже важливо для сприйняття цієї стрічки за кордоном. Автори фільму у своєму зверненні до мешканців Маріуполя наголосили, що не знімали, цитую, історичну хроніку. На їхню думку, це художнє кіно, тобто не засноване на реальних подіях. Виникає логічне питання: який сенс знімати фільм про військові злочини російської армії в Україні, якщо цей фільм не ґрунтується на реальних подіях? І навіть не називає безпосередньо країну-агресора? Питання, яке залишається відкритим.